Під час 24-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати визнали рішення 13-ї сесії про придбання в лізинг автобусів для міського соціального маршруту таким, яке втратило чинність. Адже два автобуси місто вже отримало у подарунок від мецената, за що міський голова Дмитро Биков подякував благодійнику.
Хотіли ми купувати автобуси в лізинг, але завдяки рішенню Костянтина Валентиновича Живаго було придбано за кошти Ferrexpo ці два автобуси і відпала необхідність виділення коштів з міського бюджету на придбання автобусів в лізинг. Тому хочу подякувати за це рішення. Для нас це дуже важливо, тому що ми майже з нуля зробили достатньо непогану дільницю по перевезенню по території громади. Якщо все буде добре, то через місяць у нас в парку буде вже 5 сучасних автобусів. Я вважаю, що непогано спрацювали. Ну і добре, що допомагає Віктор Вікторович Латоус і Костянтин Валентинович Живаго. Тому ми цінуємо цю допомогу і дуже за неї вдячні.
Допомагаючи військовим, місто планує передати їм у користування два медичні транспортні засоби Центру первинної медико-санітарної допомоги. Натомість цей заклад охорони здоров'я Горішніх Плавнів отримає один автомобіль у подарунок від компанії «Ferrexpo».
Це Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат безоплатно нам передає для ПМСД автомобіль спеціальної медичної допомоги, автомобіль «Peugeot».
Ми домовились з комісаріатом про вилучення двох транспортних засобів центру ПМСД для потреби військових, і щоб не оголювати роботу лікарів по місту, нам Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат дарує в дуже хорошому технічному стані автомобіль по типу швидкої допомоги, і таким чином ми два автомобілі передаємо і один отримуємо в подарунок.
Іншим рішенням сесії автопарк міського соціального маршруту поповнили ще одним автобусом від компанії «Ferrexpo».
Ще в минулому 2021 році я звернувся до голови правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктора Вікторовича Латоуса і попросив допомоги, тому що на той час два автобуси «Сканія», які працювали на соціальному маршруті, вони вже достатньо були вироботані. Тому необхідна була підміна, і Віктор Вікторович тоді пообіцяв допомогти. І наразі ми цей автобус, який було заплановано ще в минулому році, ми отримуємо і будемо мати такий добрий запас міцності будемо мати.
по наданню автотранспортних послуг безкоштовних для малозахищених верств населення, для містян, для переселенців.
Завершили 24-ту сесію розглядом питань поновлення прав користування земельними ділянками та питаннями архітектури і містобудування.